Вітаю вас, українці! Це Detali IF. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Перед вами кліпса обшивки дверних карт, яка має один з каталожних номерів 77030 77 476. Дана кліпса складається з двох частин. Біла – це основа кліпси, та чорна – це резиновий буфер. Кліпса застосовується у багатьох автомобілях марок Citroën, Mercedes, Nissan, Opel, Peugeot, Renault. На одну дверну карту приблизно потрібно 10 кліпс. Дані кліпси рахуються аналогом високої якості, не поступаються оригіналу. Завжди є в наявності в інтернет-магазині Detali IF. Придбати можна, перейшовши за посиланням, яке є в описі під цим відео. Також використовуйте наш каталожний номер DF-16994. Вдалих покупок!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде «Слава Україні!»